Вітаю всіх! Як енергії аркану Мир будуть впливати на нас сьогодні, 21 липня 2024 року. Сьогодні благосприятливий день для будь-чого, наприклад, здійснення бажань. Можливо, ви давно мріяли про подорож, і неважливо, це реальну подорож чи віртуальну, прийшов час – дійте. Бажали завершити будь-які справи – дійте. Бажали реалізувати себе як особистість або досягти успіху – дійте. У вас гарні перспективи для подальшого розвитку. Сприятливий день для навчання і отримання результату за прикладені зусилля. Взагалі, день насичений і гармонійний. Ви зможете вирішити якусь давню проблему або завершити те, що почали раніше. Когось у цей день чекає успіх і визнання, хтось отримає заохочення або винагороду за виконану роботу, а хтось отримує декілька вигідних пропозицій для себе, які відкриють перед вами нові перспективи. Це день контактів з різними людьми, багатий на зустрічі і щедрий на успіх. На роботі у бізнесі гарний час розширювати перспективи, займатися міжнародним бізнесом, робити довгострокові інвестиції, отримувати нагороди, визнання і славу. В особистих стосунках пару буде зближувати різнобічне захоплення. А можливо, вас задовольнять цікаві зустрічі і знайомства. Можуть бути і примирення у стосунках, а може відчуватися духовна зрілість. Це день віртуальних романів. І порада на сьогодні. Пожинайте плоди від прикладених раніше зусиль. Занурюйтеся у творчі процеси. Рухайтеся тільки вперед до свого успіху. Розширюйте звичне коло спілкування, свій світогляд, займайтеся новими справами, знайомтеся з новими людьми і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: реалізуйте свої чистолюбиві задумки і насолоджуйтеся плодами своєї праці. Миру вам і гарного дня!